На Чернігівщині співробітники С Б У викрили корупційну схему ухиляння від призову за участі членів медико-соціальної експертної комісії. За свої послуги ті просили по п'ять тисяч доларів. Оперативники затримали одного з організаторів оборудки після отримання другої частини коштів у розмірі дві тисячі триста доларів та видачі документів про присвоєння інвалідності, повідомляють управлінні служби в області. Встановлено, що двоє членів спеціалізованої міжрайонної медико-соціальної експертної комісії К Н П «Обласний центр медико-соціальної експертизи» за гроші пропонували потенційним призовникам оформити офіційні документи про присвоєння групи інвалідності без належних на те правових підстав для уникнення мобілізації. У ході проведення оперативних заходів правоохоронці задокументували факт передачі зловмисникам дві тисячі сімсот доларів США в якості авансу за підготовку відповідних медичних документів, їх направлення на комісію та позитивний розгляд. Під час обшуків у робочих кабінетах та помешканнях фігурантів вилучено грошові кошти, медичні документи, журнали реєстрації, бланки направлень та інші докази протиправної діяльності, йдеться в повідомленні управління С Б У в області. Наразі одному з фігурантів оголошено про підозру за частиною другої статті триста шістдесят дев'ять прим два Кримінального кодексу «Зловживання впливом». Покарання за цією статтею від штрафу до позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Тривають слідчо-оперативні дії для повідомлення підозри іншим учасникам, зазначають у службі.